Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос хрещається. Да, ми ще знаходимося в білому облаченні, тому що ми знаходимося в період святкування Хрещення Господнього, Богоявлення. І тому то сьогодні читалося два Євангелія. Перше Євангелія – це Євангелія після Хрещення Господнього. Це Євангеліє, яке розповідає про початок проповіді Христової, де Він сказав: покайтеся, тому що приблизилось Царство Небесне. Це початок його проповіді. Друге Євангеліє – це Євангеліє про зцілення доньки Хананеянки. Е, Господь починає проповідувати. Починає проповідувати коли? Коли Іоанна Предтечу ув'язнили. І тоді вже Господь виходить на проповідь. Іоанн Предтеча виконав своє призвання. Наскільки міг, призвав людей до покаяння і зробив прямими стезі до Христа, до прийняття Христа Спасителя. А тепер він і своїм стражданням ув'язненням передує і майбутньому стражданню Христовому. Як ви знаєте, після хрещення, зразу після хрещення, Господь пішов в пустелю, там сорок днів строго постився, не їв і не пив, перебував в молитві, і там він пройшов через духовну боротьбу. Дьявол чим його спокушав? Хлібами, да? Нехай камні ці стануть хлібами. Це спокуса земним благополуччям, земним багатством, земною суєтою. Господь це витримав. Далі він спокушав чим? Владою. Покорись мені і дам тобі владу над всіми царствами земними. І це Господь відкинув. Да, це одна із великих таких спокус владою. Ну а третя спокуса славою. От кинься з храму, і сказано, що ангели тебе понесуть. Тобто яви чудо заради слави, що тебе всі прославляли. Господь в цьому устояв і, перемігши всі спокуси дьявола, він виходить на проповідь. Це теж для нас такий приклад, що людина прийшла в церкву, спочатку відчуває велику благодать, частіше всього, а потім благодать відходить і починається буря випробовувань. Тому що духовне життя починається з духовної боротьби. Як Господь, перемігши дьявола, потім він вийшов на проповідь вчити інших. Так і ми повинні зрозуміти, щоб щось духовно досягти, спочатку треба бути переможцями власній духовній брані. З дьяволом, з цим світом, своїми слабкостями. І якщо ми десь устоїмо в вірі, переможемо, тоді вже можемо і проповідувати, інших повчати. І от Господь після тої пустелі йде на проповідь, і перше містечко, куди він йде, не в своє рідне місто, а Капернаум.
Там він вибирає перших для себе учнів. Це той Андрій, який був свідком, Іоанн, майбутній Іоанн Богослов, Іоанн, які були свідком його хрещення і відразу пішли за Христом пізнати, хто Він є, і пізнавши в ньому Спасителя, е- залучили своїх братів Андрій Петра, Іоанн і Якова. Там же в Капернаумі Господь і е- митаря Матфея взяв число учнів майбутнього євангеліста. Там звершені перші чудеса, а потім Господь йде в своє містечко, в Назарет, для того, щоб там проповідувати. От пророк Ісая, він пророкував, що задовго до Христа, дев'ятсот років. Земля Нафалимова возвеличит приморский путь, за Иорданскую страну, Галилея языческая, народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. Оцим світлом це був Христос. Це його та проповідь, Син Божий, Син Божий почав проповідати в тих приморських, біля Галілейського озера, моря. Отам Капернаум, Назарет, отам він почав проповідувати. Він є то світло. А народ знаходиться в пітьмі, тому що знаходиться під владою гріха. Обряд виконували, але як той же Ісая пророкував, говорячи слова, слова Божі, що вустами мене шанують, а серце далеко відстоїть. Тому що люди знаходились в ті чи інші підкорені своїм гріховним пристрастям, тому то знаходились в пітьмі, пітьмі гріха. І от Господь йде в Назарет, рідне містечко, заходить в синагогу на Новий рік. Ми читали це Євангеліє, на церковний Новий рік читали це Євангеліє. Коли Господь в своїй синагогі Назаретській, це він там розвернув Тору і зачитав відривок пророцтва, що нині час благоприємний, тому що час спасіння наступив. І Господь таким чином указує, що це пророцтво про той час, коли має прийти спасіння, тобто благоприємне для спасіння, він наступив. Це він є. Він так от не сказав, якби явно про себе, але указує, от наступив час. І далі Господь там же в Назареті каже, ну ви можете сказати, що явив і тут ті чудеса, які ти явив і раніше, да, в Капернаумі, наприклад. Відразу після своєї проповіді. І от Господь говорить назаретянам, що да, ви можете сказати, що лікар зцілися сам. Але ніякий пророк не приймається в себе в вітчизні, в своєму рідному містечку. <clears throat> Один віруючий чоловік до мене каже: послухай, поговори з моєю жінкою, тому що мене не чує, ніякий пророк в своїй сім'ї не буде сприйнятий. Я говорю, ну ти поговори, бо тебе почує. О, так і Господь в своєму рідному містечку, тому що всі бачили, як він виростав. Син столяра, тесляра Іосифа, да, будучи дитиною, був послуху у батьків, потім Іосиф помер, він вже виріс. І теж займався роботою для того, щоб утримати свою матір, свою сім'ю, себе. О, до тридцяти років він був в роботі, працював. Тільки в тридцять років він вийшов на проповідь. Це період такої зрілості, що людина може вже повчати, було прийнято так в Іудеї. Тому то знали його як одного із своїх, просто, просту людину. І Господь знову говорить своїм е, рідним свого міста, що як раніше було, коли був голод, під час голоду пророка Ілії, що дощ не йшов, а до кого пророк був посланий? Тільки до е, вдови Сідонської, іноплеменниці, не до єврейки. Її він кормив і сам там живився, і прийшов, множилось масло і мука. Так же само, хто був зцілений від прокази пророком Єлисеєм? А сирієць, це він прийшов, він отримав зцілення. А скільки було прокажених серед євреїв, але ніхто не отримав зцілення. Тому то Господь з самого початку якби указує, що да, от не приймається пророк в своєму місті. Як тоді було чужинці, виходить, зцілилися, або Господь їх пропитав, так і так, і так може Господь пророкує, що от свої, прийшов до своїх, а свої не приймуть. І оце свої не приймуть, почалися своїх знайомих, з ким він ріс там в Назареті. І настільки люди зрозуміли, що це про них говориться, і що Господь себе, Ісус себе возвеличить, що Він є Месія, про якого пророкувало оте святе письмо, що вони його схватили, повели на гору і хотіли скинути з гори, вбити. Тому тоді прийшов до своїх, свої не прийняли. І це, власне, от початок проповіді. Свої не прийняли. І в цьому було пророцтво, що не тільки свої по народженню, ну не народженню, а місцю проживання назаретяни, не тільки вони не приймуть, а весь і вся Іудея не прийме. І Господь дійсно вже поселяється в Капернаумі, і Капернаум називається його містом.
П'ять учнів звідти взято було. Він там звершив багато чудес. Він е, зцілив е, біснуватого отрока там в синагогі. Він зцілив руку суху там в синагогі. Він зцілив слугу сотника в Капернаумі. По дорозі він зцілив кровоточиву. Він зцілив в Капернаумі розслабленого, коли він в домі одному проповідував, а через дах розібрали і спустили розслабленого друзі його. Це він там зцілив, коли фарисеї дивувалися, що а хто може гріхи прощати? Тому що Господь спочатку тому розслабленому каже, прощаються гріхи твої. Указується, що він є Бог, який має владу не тільки зцілити, а й простити гріхи, як Бог. Скільки чудес звершено? А під кінець проповіді Господь що скаже про Капернаум? Що ти, Капернаум, який до неба вознісся в своїй гордині, до ада будеш скинутий. Ну що якби такі сили були явлені там в інших містах, вони давно покаялись би. А виявляється, да, він учнів взяв з Капернаума. А більшість людей ходили в синагогу, жили подружнім життям, грішили, жили мирським життям і так і не побачили, то, не прийняли то світло, яке явилося до них. А чому не прийняли? Бо що я сказав, що кожна людина приходить через ту духовну брань з спокусами, е, турботами цим світом, хлібами, та, владою чи славою біжимо за чимось, за якоюсь тінню. Люди просто суетяться. І то світло, то Царство Небесне, яке прийшло, явилося во Христі, а люди не сприйняли. Вони були в темряві, побачили то світло, такі одиниці були просвітлені цим світлом, а інші подивувалися чуду. Ну, в синагогу всі ходили. В суботу всі жителі прийшли в синагогу, всі були свідками тих чудес, два чуда, які явлені в синагозі. І що далі? Були б телефони, дзвонили б своїм рідним в інше місто чи іншу країну, що яке чудо я бачив, да? Ті б заздрили б, а ця б гордилась би, що я була свідком чуда. А хто прийняв Христа? Тому то до ада ти будеш скинутий, Капернаум. І по великому рахунку це дійсно якби так страшно. Бо тому що, як сказав премудрий Соломон, нема нічого нового під небесами, під небом. Ті люди були точно такі ж самі, як і ми. Такі вони ходили в синагогу, а ми з вами в церкву. <laughs> Тому то дай Бог, щоб ми з вами дійсно почули слова Христові, що покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. Так говорив Іоанн Предтеча, його засудили і стратили. Так говорив Христос.
А люди в більшості не почули. Такі чудеса він явив, як ніхто не являв. В такій кількості, як ні один пророк такого не являв. Притча про Лазаря, що той багач каже? Щоби хтось там воскрес, да? <laughs> Тоді повірували, Христос воскрес. І що? Євреї купили стражників сказати, що його вкрали. А в нас свої є історії, які нас повчають, чому в Христа не вірувати. Е- Господь призвав, що покайтеся. Що таке покайтеся? Це побачити самих себе. Чому люди осталися так і в пітьмі? Ну, що той гріх, який був в них, вони не зуміли перемогти їх. Це він їх осліпив. Загорівшись вірою, побачивши Христа через те чудо, яке Господь явив, там в селі, чому там в храм не ходиш? У мене є поросята, корова, треба доїти, кормити, кури, то, все. Розумієте, людина загорілася, занурилася в мирське життя і затухла. І за того, що людина не піднялася над цим мирським духом. І воно затушило той вогонь, який виник після того, коли побачили чудо. А ми затушили ту, можемо затушити ту благодать, яку Господь призвав нас в храм, де ми теж свідками і чудес, і милості Божої. І чуємо Бога, і бачимо Його. Е, тобто для того, щоб прийняти Христа, то дійсно треба побачити себе, побачити свою слабкість, наскільки ми є раби гріха. Наскільки ми є раби гріха. Спокуса владою, да? Ті депутати, які приймали рішення, чи в Верховній Раді, чи в міській раді Вінницькій, чи в обласній Вінницькій раді. Ну це ж православні християни нашої церкви. Але устрашили їх, залякали або обманули. І люди заради положення та переступили. Отаким чином, повторюю, гріх підкорює собі людину і вбиває то духовне, щоб людина не піднялася. Тому, так як я сказав, що проповідь Христова почалася з духовної брані, де Господь переміг всі ті спокуси дьявола. І тому то ми повинні розуміти, що ми знаходимося в цьому світі.
де відбувається духовна боротьба. І той гріх є навколо нас, спокушаючи, і гріх є всередині нас, оті наші слабкості, які теж нас зв'язують, що ми, піднявшись, знову падаємо, що в нас нема постійності, чи в молитві, чи в духовному подвизі. Навіть те, що Богу ми обіцяємо, потім знову слабнем і кидаємо, тобто перестаємо бути на тій необхідній висоті. Але нам треба перемогти. Треба перемогти, тому що Царство Небесне дійсно, от воно. От ми в храм прийшли, ми сьогодні на літургії були в Царство Небесне, були за Христом. То головне, що коли ми вийдемо з церкви, щоб ми з Ним осталися, щоб ми були єдиного Духа з Ним, тому що покаяння – це побачити свою слабкість. І разом з тим, з одної сторони, це намагатись перемогти всі свої слабкості і ті спокуси. З іншої сторони, ми бачимо, що дійсно людина є слабка сама по собі, без благодаті Божої людина не може устояти. Тому що, тому потрібно і щиро просити, що Господи, помилуй, тобто звільни мене від влади того гріха. Господи, духовно укріпи, щоб я міг жити по Твоїй заповіді, творити Твою волю і бути дійсно рабом Божим, тобто той, який творить волю Божу, і якого Господь приймає як свого рідного сина, як і як сину посилає всі милості. Тому то Господи помилуй, людина пізнала свою слабкість, просить Бога милості, але розуміє, що вона спасається по благодаті Божій, то така людина нікого не судить. І бачить людину, яка грішить, то вона і молиться за мною, що Господи, що нема людини, яка пожила, не згрішила. Людина слабка по своїй природі, природі гріховній. Но Ти, Господи, дай їй, прости йому той вчинок і своєю благодаттю, переведи до покаяння, щоб людина все-таки піднялася, змінила своє життя, і її життя стало богоугодним. Оце ми з вами повинні просити. Просити, бачить той євангельський приклад, як люди бачать такі чудеса, і силу проповіді Христової все-таки не пішли за Христом, тому що повірили комусь іншим. І це потім євреїв привело до чого? До Іудейської війни, де була страшна поразка для євреїв, де велика кількість була дуже знищена, а потім вони вигнані були з своєї землі, землі. Це теж біблійний приклад, у нас зараз є війна. Хто б що б не робив, і ті люди, сили, які привели до цієї війни, але разом з тим ми розуміти, що дещо залежало і від нас тоді, і тепер від нашого покаяння залежить. І перш за все від нас, віруючих людей.
Тому що те, що гоніння на церкву, це значить Господь незадоволений нашим духовним життям, тому що суду Божого потрібно початися з дому Божого, з церкви. Значить, ми б не були на висоті. Якби ми були б на висоті, то більше б храми було б в Вінниці, більше людей було б в церкві і жили б духовно, то менше б біди в нас було б серед нас і навколо нас. Тоді, тоді Господь нас би беріг і не було б війни. Це от принцип просто біблійний. По гріхах ми страдаємо. Але перші винуватці – це віруючі люди. Ми не були на тій висоті, це однозначно. То тепер ми повинні прийти в то покаяння, щоб ми стали прикладом для інших, щоб ми стали для нашого народу тою сіль, яку оберігає від більших якихось помилок, які, щоб ми стали тим прикладом, яким людям показуємо, що таке покаяння, тобто яке, яке виправлення повинно бути нашого життя і відношення один до одного, щоб люди зрозуміли, отак правильно відноситись, оце є любов, оце є доброта, оце є смиріння. І приклад смиріння – це є та хананеянка. Та Господь для того, щоб укрити євреїв, коли вона просила, що Господі, моя донька дуже тяжко біснується, зціли її. Господь каже, не повинна давати хліба псам, да? Так принизливо сказав, але як вона смиренно прийняла ці слова укора, а це Господь, якби показуючи євреям, тому що по своїй гордості ви не приймаєте мене. А Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. І вона каже, да, і крихти падають, і собака від стола господарів їхніх. І тоді Господь каже, от такої віри я не бачив в Ізраїлі. Господь не єврейку ставить приклад от тим євреям, тому що маючи віру, закон, а ви духовно не відповідаєте, закон вас не зробив святими. Нема того смирення, немає тої святості в життя, є такі гординя від того, що є вибраний народ. Виконуєте обряд, а серце у вас зле. Вот істинне смиріння, що людина смиренно приймає, що да, я чужа тобі, да, я заслуговую е, жорстоких таких слів, але смиренно приймаю і від тебе не відходжу, Господи, помилуй, і Господь зцілив і показує як приклад. Так ми ж хананеяни. Да, ми інші, які прийшли у Господа просили милості і отримали ту милість. Але отримавши, ну, то повинні бути по Духу Христовому, тому що як Господь укоряв євреїв знову в своїй проповіді. Каже, батько у вас диявол. Ну, що якби були б дітьми Авраама, як вони гордилися, там ми ж по плоті діти Авраама, то ви слухали б його, приймали мене, тому що Авраам хотів побачити мене. І бачив там, і вклонився. Так от, <clears throat> чому Господь так строго їм каже? Да тому що Авраам – це є батько віруючих всіх, які творять волю Божу.
А чому він євреям казав, що батько ваш дьявол? Тому що якщо ваше серце сповнене гріха, і ви творите гріх, і Бога не приймаєте, і не чути Божого. Тому що хто кому підкорений, то тому і раб. Якщо ти грішиш, ти раб гріха. А початок гріха – це дьявол. Це від нього виходить. А той, хто від Бога, слухає Слово Боже. Тому то, я повторюю, це ми повинні страшитися про себе. Тому що Господь точно так же дивиться на наше серце, і ми подивитися, повинні подивитися на своє серце. І потім бачити, все, що в ньому живе. Тому що Бог є любов. Якщо ти кажеш, ближнього любиш, якщо ти кажеш, Бога любиш, ближнього ненавидиш, ну то Бог в тебе не живе, скажімо так. Тому то ви повинні дивитися на своє серце, щоб наше серце було дійсно сповнене любові Божої, щоб ми шукали єдиного таке спасіння, як Господь сказав, шукайте, перш за все, Царство Небесне. Ви шукали єдності з Богом для того, щоб жити по Його волі, яка буде спасительна для нас і для нашого особистого життя. І дарує нам милість для нашого народу. <clears throat> О, тому то, е, тому то прийдемо в покаяння, смиримось під сурову руку Божу, приймемо заслужене наказання, але будемо просити Його помилування для нас і для нашого народу. Спасибо, Господь.